Франківські школи у новому навчальному році переводитимуть на самостійну бухгалтерію. З такою пропозицією виступила секретар міської ради Оксана Савчук. В місті деякі школи вже кілька років працюють за таким принципом і показують результати. Така система набагато краща. Школи та дитячі садочки отримують гроші, а керівник вже розпоряджається ними самостійно. Тепер директори шкіл не зможуть звинувачувати департамент освіти у тому, що їм нав'язали того чи іншого підприємця.
Я би хотіла сказати всім керівникам навчальних закладів міста, що нікуди вони від цього не сховаються. Це процес неминучий. І у нас буквально декілька садочків перейшло, два чи три. Я вважаю, що це недостатній рівень, всі повинні прийти. Це означатиме, що завідувач садочка не буде нарікати, що управління освіти провело тендер, визначило йому підприємця, який неправильно його харчує. Вони самі стануть керувати своїм закладом і самі будуть контролювати того підприємця, відповідно потім виплачувати йому кошти.
До початку навчального року залишилось трохи більше тижня, а на десяти об'єктах ще не завершені ремонтні роботи. Як доповів директор департаменту освіти Ігор Смаль, підрядники обіцяють впоратись до першого вересня. До слова, двадцять один навчальний заклад за літо таки встигли капітально відремонтувати. Питання переходу шкіл на самостійне ведення бухгалтерії розглядатимуть на нарадах напередодні навчального року.
Ось така е, затримка із виконанням даних робіт е, залежала як від е, нерозторопності власне департаменту освіти та науки, так і від різних форс-мажорних обставин, які дуже важко передбачити. Ну, скажімо, ми, ми навіть стикнулися з тим, що помер один із підрядників, і тепер ми намагаємося знайти, ну, скажімо, інформацію про те, кому і як були віддані роботи на виконання.
Також не всі учні забезпечені навчальними підручниками, найбільше проблем із середніми класами.
Більш проблемними є четвертий і сьомий класи. Тут забезпеченість в середньому складає сорок три відсотки. Що стосується восьмого класу, то зараз, згідно нового державного стандарту, ми поки що підручників не маємо зовсім, але згідно інформації, яка була озвучена на нараді із міністром освіти, підручники віддруковані у повному обсязі, і ми лише чекаємо на завезення.
Не дивлячись на деякі проблеми, все ж чиновники запевняють, що франківські школи до навчання готові на дев'яносто дев'ять відсотків.